Люди ніби ангели, тільки однокрилі, і не обійнявшись ми, літати не в силі.
Дати часу. Дати часу для адаптації, дати часу для...
Дати час.
То й дуже, дуже важко, ну, я пробую просто навіть сама уявити, як, наприклад, з цих умов, де людина може і останні, ну, тобто не знає, що буде завтра, так, приїхати в ті умови, як в інший світ. Просто інший світ, де зовсім інакше живуть люди, зовсім по-інакшому сприймають ті події, які відбуваються зараз, зовсім по-інакшому поводяться, веселяться, женяться, радіють, так якби нічого тут нічого не було. Себе просто почуває як не в... Ну, тобто для нього то є ще один шок, так? Бачити то, звідки він приїхав, чи вона, і то, що він побачив, куди він приїхав. Це є... І от плавно, може, перейдемо зразу з питання, що повинні усвідомлювати рідні, до самих же ж людей, які знаходяться безпосередньо на фронті. Що ми маємо знати про них? Як вони почуваються? Що вони відчувають? Що їм потрібно для того, щоб для адаптації, коли вони приїжджають? Щоб ми могли їх зрозуміти, щоб ми могли зрозуміти, як себе поводити, щоб ми могли зрозуміти, як ми маємо підлаштуватися під військових, тобто навіть не підлаштуватися, можливо, я неправильно сказала, як ми маємо правильно знати, вміти їх зустрічати, з ними говорити і так далі.
Ну, найперше, я вже говорила і ще раз повторю, що нам потрібно знайомитися з ним заново. Пізнавати один одного, домовлятися один з одним, проявити оті повагу, стосунки відновлювати. Це важливо. Також дуже цікаво, та не самі рідні близько, як там, що там було, а що там на війні, а які там, а як там. І вони не хочуть говорити, та як, та як, війна, та як війна. Вони не хочуть про це говорити. І дуже важливо не надокучати. Прийде час, він розкаже. І буде розказувати такими хвилями. От щось доречне він захотів, і він той випадок може розказати. А от так, щоб як ми очікуємо, що він прийшов, сів і почав там історії розказувати. Ні, і треба це вміти оце відійти, не надокучати. Він не хоче про це говорити. Приймаємо це. Він не говорить.
Так, вчитися не задавати лишніх запитань. Буде час, знову це буде час, вміти чекати. Агресія може бути. Вміти в цей момент агресії також вміти поводитися гарно, вміти відійти. Важливо мати людей, чоловіка, чи близького, чи одного друга якогось, якого він поважає, щоб покликати, щоб він давав собі раду. Бо також агресія може бути дуже важка. Так що може бути і це зашкодити і нашому здоров'ю мами, як і дружини. Тому в цей момент краще відійти, заспокоїтися, втихомирити, сказати, так, ти правий, вміти покликати когось на допомогу. Знаєте, які міняється все. Коли вони повертаються додому, в них міняється все, міняються поведінкові реакції. Вони постійно такі ніби на поготові, постійно в очікуванні. Мій чоловік прийшов, то його цей баул з дивана в залі, на дивані він лежав, і його довго не мали права ніхто забирати. Хай лежить. Так ніби в очікуванні чогось, що кудись та й що знову покличуть, знову хочеш контролювати все, що було так, як має бути, ну, в такому стані зібраності, немає тої розслабленості, знаєте. Буде уникати місць, не захоче йти з вами по магазинах, в кінотеатр не захоче йти, на прогулянки люди не захоче йти. Він, ну, таке відчуття, якби він не буде знати, як поводитися з ними всіма. Що відчувати, як, що говорити, як жити. Це треба приймати. На жаль, може бути так, що може і надмірно вживати алкоголь, палити багато, ну, шукати в тому розраду. І так буває. Особливо, якщо він це любив і до війни, то оця звичка, алкоголь, паління, вона ще більше загострюється. Будуть труднощі з виконанням звичайних домашньої роботи. Таке елементарне. Знаєте, лампочку прикрутити, він буде довго думати, що і як робити, і де взагалі ту лампочку взяти.
Рішення буде приймати, навіть не обговорюючи, може різко прийняти рішення і навіть до відома вам не поставити. Він привик, що треба рішення так приймати, бо це рятувало його життя. Міняються особливості мислення. Дуже багато вони говорять негативного про війну, про цей побут, про це радянщину, як вони називають, про ці всі стосунки. Ну так є. Війна, ненормальні умови, які можуть бути розмови, які можуть бути спогади. Також ці слова часто буде «відстань від мене, мені нічого не допоможе, в мене вже нічого не вийде, я все забув, я не вернуся на роботу, я вже там все забув, я нічого не пам'ятаю, хто мене візьме, кому я потрібен». І ті слова такого знецінення себе, ну це й будуть постійно нав'язливі думки, що мені хтось загрожує, чи тобі хтось загрожує, що знову може щось не так бути. Ну, постійні думки такі негативні, недовіра до інших, особливо як хтось повівся не так, як би йому хотілося, якби то було правильно, це буде таке. Буде також такий негативізм, що все погано, все недобре, кругом все недобре, всі недобрі, всі погані, і ти теж погана. І це буде така безнадія до майбутнього, яке там майбутнє, а що там може бути, а чи я доживу. Будуть фізичні реакції мінятися, особливо безсоння. Ми маємо зрозуміти, що вони спали в інших умовах, вони не спали так, як нормально люди по 8 годин. Він міг там на 2 години 3 відрубатися і далі. Навіть, знаєте, син був тут в одному місці, потім його в інше перевели, і він каже, щось аж непривично, тут менше стрілюють, щось аж непривично спати. Знаєте, а тут він опиняється, ну, тих, і йому непривично, він спати може тільки так, знаєте, привик певні умови, певне місце.
І тут ті думки, а ще хто особливо, хто був в таких важких умовах, важких боях, його це буде мучити. Оце безсоння, воно буде, будуть проблеми зі шлунком, болі в шлунку. Ми розумієте, що їжа там є що їсти, там привозять. Але це переважно це консерви, це щось таке напів, ну, і воно загострюється, і автоматично різні хвилювання, страхи, вони загострюють всі болі. Загострюються хронічні хвороби, і це буде. Біль у м'язах буде, біль в ногах, в руках, голова буде боліти. Це буде. Тому дуже важливо для дружини вміти, навіть такі, мати оцей комплекс вітамінів, гарне харчування, ви розумієте, обхід гарний, відпочинок, знаєте, отдати йому оцей безпеку відпочинку.
Ту увагу і турботу таку, так?
Це знати, та, навіть знати, мати лікарів, до яких можна звернутися за допомогою, сказати, ходи, ну, підлікуєшся, потрібні якісь буде лікарства, якесь лікування, якесь, ну, потрібно буде. Навіть якщо немає яких поранень, то будуть просто відновлюючі лікування. Також зміняться емоційні реакції. Злість на будь-що. Це елементарно, ми з чоловіком їдемо в машині, я за рулем, я не туди повернула, він так крикнув, я не знала, що робити, чи руль кидати, чи з машини втікати. І він потім, ой, вибач, він потім зрозумів, що це була, це таке мимохідь, це проти його волі вийшов така агресія. І ми маємо це розуміти, що деколи йому важко це контролювати. Нервуватися може часто, той же самий страх бути також, збудженість, схвильованість, ну, і це можуть бути перепади, то він заторможений, то вже він збуджений, то він все хоче робити, то він нічого не хоче робити. То він тебе любить, то він же тебе ненавидить. То він би готовий з дітьми бавитися, ходити, то вже каже, ви вже мені надоїли, скільки можна кричати.
Люди ніби ангели, тільки однокрилі, і не обійнявшись ми, літати не в силі.